Також сьогодні Верховна Рада призначила Ігоря Клименка міністром внутрішніх справ, а Василя Малюка – керівником Служби безпеки України. Обидва вже деякий час працювали у статусі виконуючих обов'язків на цих посадах. Та вчора, 6 лютого, у Раді було зареєстровано одразу два подання. Як пройшло засідання парламенту, бачила Інна Горіненко.
Засідання Верховної Ради. На порядку денному кадрові питання. Народні депутати мають визначити, хто очолить силові відомства. І більшістю голосів призначають виконувача обов'язки міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. На посаду міністра внутрішніх справ Ігора Клименка у Верховній Раді представляє прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Вношу подання про призначення Клименка Ігоря Володимировича міністром внутрішніх справ України.
До голосування депутати мають питання до кандидата на посаду. Серед інших – про слідство у справі групи молодиків, які знущалися з дівчат і публікували відео наруги в соцмережах.
Два учасника цієї групи знаходяться зараз в Польщі, два зараз знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання. Щодо дівчат, ми дійсно зараз їх вже опитали, цих дівчат, опитуємо інших і перевіряємо всю схему, яку вони організували. Ви знаєте, що ці хлопці розповсюджували дану інформацію і тривалий час в мережах інтернету, вживання наркотиків і так далі. Тобто, поки слідство триває, результати після закінчення досудового розслідування.
До авіакатастрофи в Броварах, у якій загинув міністр Денис Монастирський, Ігор Клименко очолював Нацполіцію, а після був призначений виконувати обов'язки міністра.
Я можу запевнити, що система Міністерства внутрішніх справ, всі справи, які знаходились в нашому провадженні щодо корупціонерів, вони всі будуть реалізовані, належно задокументовані. І незалежно від того, чи є тренд, чи немає, це наше завдання виявити цих корупціонерів.
Прошу народних депутатів голосувати. За – 321 Рішення прийнято. Вітаю, пане міністре, з призначенням на посаду.
Я, Клименко Ігор Володимирович, усвідомлюючи високу відповідальність члена Кабінету Міністрів України, урочисто присягаю на вірність українському народові. Зобов'язуюсь додержуватись Конституції України та законів України.
Присягу міністр підписує прямо в залі Ради та передає Русланові Стефанчуку. Двома